Ви знаєте, є одна фраза, яку я чув вже не один раз. Золото – це вічна цінність. У будь-якій ситуації купуй золото, і воно тебе врятує. Але давайте чесно, чи дійсно воно робить нас багатшими? Я думаю, ні. Золото – це не той інструмент, на якому можна заробити. І зараз я спробую вам це довести. Подивіться на історію золота. Ще з часів стародавнього Єгипту його цінували як символ влади та стабільності. В середньовіччі золото було валютою для міжнародної торгівлі. А вже в 20 столітті з'явився так званий золотий стандарт, тобто коли валюти багатьох країн були прив'язані до запасів золота. І тільки у 1971 році президент США Річард Ніксон офіційно відмовився від цього стандарту. З цього моменту долар і всі інші валюти стали паперовими. Їхня цінність трималася вже не на золоті, а на довірі до держави. А тепер уявіть, минуло понад 50 років, а золото досі залишилося символом безпеки. Чому? Ну, бо всі ми підсвідомо розуміємо, що долар чи євро може падати, фондовий ринок може обвалитися, криптовалюти і взагалі можуть просто зникати або зникнути повністю. Але золото буде цінним завжди. На початок потрібно нам зрозуміти, як поводиться золото під час криз, і для цього я приведу вам декілька прикладів. 2008 рік. Фінансова криза. Акції обвалилися вдвічі. Люди втратили свої пенсійні накопичення. А золото? Воно виросло приблизно з 800 до 1900 доларів за унцію протягом кількох років. 2020 рік, не так вже в принципі і давно, пандемія. Колись, коли весь світ зачинили на карантин, інвестори кинулися шукати безпечні активи. І золото знову виросло до своїх історичних максимумів понад 2000 доларів за унцію. 2022 рік, війна в Україні і інфляція. Ринки нервують, інвестори бояться, і золото знову тримається, як якір у штормі. Золото завжди реагує однаково. Коли є страх у світі, то воно зростає, його цінність йде завжди угору. Але де ж пастка? Усе просто. Золото не росте безкінечно. Якщо акції з часом проносять 7-10% середньорічної дохідності, то золото історично майже взагалі не зростає в довгостроковій перспективі. Наприклад, у 1980 році золото коштувало $800 за унцію. І тільки через 27 років воно знову досягло цієї позначки. Уявіть собі, майже 3 десятиліття ви просто чекали. Або, наприклад, у 2011 році золото злетіло майже до 1900 доларів за унцію. І що? А потім воно впало і майже 10 років нікуди не рухалося. Уявіть собі, ви купили золото у 2011 році і цілих 10 років сиділи з нульовим результатом.
Тому золото – це не про заробіток, це просто про збереження грошей. Про те, щоб ваші гроші не згоріли, коли на ринку почнеться пожежа. У золота є одна особливість, яку дуже часто недооцінюють. Воно не створює нових грошей, не платить дивіденди, не генерує прибутку, як компанія, наприклад, або звичайний бізнес. Воно просто переносить вартість у часі. Наприклад, у стародавньому Єгипті за одну унцію золота можна було купити досить таки хороший костюм і взуття. Минуло 2000 років, і сьогодні за ту саму унцію золота, це десь приблизно 3400 доларів, ви теж можете купити досить таки пристойний костюм і теж взуття. Змінилися тисячоліття, імперії падали, валюти зникали, а золото виконало свою головну функцію – воно зберегло свою купівельну спроможність. Ще приклад, ближчий до нас. У 70-х роках унція золота коштувала приблизно 35 доларів. На ці гроші можна було купити непоганий велосипед. Сьогодні унція золота коштує приблизно 3400 доларів, і на ці гроші ви знову можете купити теж досить таки непоганий велосипед. Не той самий, але по суті рівноцінний за якістю і за статусом у своєму часі. Тобто золото не робить вас багатшими, воно просто гарантує, що через 10-20 років, чи навіть можливо за 100 років, ваша унція золота збереже свою силу. У цьому й полягає його справжня магія – це стабільність серед хаосу. То як же можна інвестувати в золото? Ну і от тут досить таки цікаво, бо варіантів є досить таки багато. По-перше, ви можете інвестувати в фізичне золото, це злитки або монети. Це красиво, це відчутно, це ви тримаєте шматок металу і знаєте, що у вас є реальна цінність. Але проблема в тому, що злитки золота досить таки складно продати швидко, а банки та ювеліри завжди заробляють на спреді. Тобто, коли ви купите дорожче, ніж потім зможете продати. Ну і ще питання зберігання. Вдома його зберігати небезпечно, а у банку досить таки дорого. Теж ви можете інвестувати в інвестиційні монети, вони мають і колекційну, і інвестиційну цінність. Це щось середнє між активом і хобі. Ну, але найліпше це інвестувати в ETF на золото. Наприклад, SPDR Gold Share – це сучасний і найзручніший спосіб. Ви купуєте просто акцію фонду, і воно повністю повторює ціну золота. Ніяких сейфів, ніяких банків. Ви продаєте або купуєте, просто натиснувши дві кнопочки на своєму телефоні або на комп'ютері. Або ви можете підійти з іншого боку і купувати акції золотодобувних компаній. Тут ви можете навіть більше заробити, ніж на самому золоті. Наприклад, можете купити акції Barrick Gold або Newmont Corporated. Якщо ціна золота зростає, їхній прибуток зростає ще швидше. Але і ризики тут теж вищі, бо компанія може додатково мати проблеми, наприклад, з видобутком, з витратами або, наприклад, політичними умовами в тій чи іншій країні. Ну і теж можете купувати ф'ючерси та опціони на золото. Це вже інструмент для трейдерів. Тут можна заробити досить таки шалені гроші, але й можна дуже багато або майже все втратити. Це гра з вогнем, тому для початківців цього взагалі не рекомендую робити. То чому ж так люди люблять золото? Особисто я думаю, бо воно дає відчуття стабільності. Уявіть, ви сидите, читаєте новини, а там криза, падіння ринків, девальвація валюти. І тут ви згадуєте, що у вас є кілька монет або злитків. Ви можете доторкнутися до них, відчути, скільки вони важать. Це психологічна терапія. Навіть якщо ціна золота не виросла, ви все одно почуваєтеся набагато спокійніше. Іноді саме цей спокій важить більше за цифри у вашому портфелі. Тож, варто інвестувати в золото чи ні? Я думаю, так, але з правильним підходом. Це не має бути основа вашого портфеля, бо якщо ви вкладете все в золото, ви можете втратити десятки років росту, які дають вам акції, тобто фондовий ринок. Але якщо ви виділите 5 або 10% свого портфеля на золото, то воно стане саме тим якорем, який буде тримати ваш портфель у більшому спокої під час криз у світі. Золото – це не інструмент для примноження грошей, це ваша подушка безпеки. Це не той актив, який зробить з вас мільйонера, але той, який збереже ваші нерви і гроші в моменти, коли все навколо валиться. Ну і питання до вас: чи ви вже маєте золото в портфелі? Якщо так, то у якій формі? Фізичне чи через, наприклад, ETF? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде досить таки цікаво почути, як ви інвестуєте саме в золото. До зустрічі в наступних відео, па-па!